Вітаю вас, друзі! Учора закінчилися спільні російсько-білоруські навчання. Владімір Путін в останній день вирішив їх відвідати. Навчання називалися «Запад 2025», і щоби на них потрапити, Путін поїхав на схід, не до Білорусі, а у Нижньогородську область. На самих навчаннях Владімір Путін особливо нічого й не робив, посидів поруч із Білоусовим, дали йому покрутити іще пістолета, а потім він повернувся до Москви, щоби ходити по лезу ножа.
Общим мнением было также, что необходимо пройти по такому острому лезвию.
Якщо ви почули слово «лезо», то знайте, що це такий знак узяти і закинути просто зараз на поточний русоріз. Ну а Владімір Путін до Москви прибув не тільки щоби по лезу ходити, а й щоби вилаяти чиновників. Вже вдруге за останній місяць Владімір Путін збирає чиновників для того, щоби із ними обговорити проблематику формування російського бюджету на наступний рік, та і з цим бюджетом, що зараз, справа не дуже.
Прирост ВВП составил 1,1%. Вопрос. Этого достаточно? Это то, чего мы хотели? У нас получается решать задачу, которую мы перед собой ставили?
Владіміру Путіну доводиться визнавати, що російська економіка перебуває у вкрай поганій ситуації, але він усе одно не має намірів зупинятися у питанні російсько-української війни, тож платити за цю війну будуть і далі росіяни.
А почему подорожало вот это? А почему подорожало вот то? А почему? А потому. А потому что...
Потому что потому.
До речі, якщо казати про бюджет, то у нас є зараз дуже значний дефіцит русорізу, і ми змушені скорочувати видачу дронів для українського війська, хоча маємо навпаки нарощувати зараз її. Тому я прошу про ваші 2 гривні.
Так що давайте разом зараз закинемо на поточний русоріз та слава Україні!
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся до збору і ще там поруч є кнопка «Підписатися на канал». Обов'язково її натискайте. Декілька місяців тому міністр економіки так званої Російської Федерації зробив сенсаційну заяву, повідомивши, що російська економіка перебуває вже на межі звалювання у рецесію. І якщо цілий російський міністр так каже, значить, справи набагато гірші.
Мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
На грани. А не свалимся? Ну, вы как министр экономики.
Разом із тим, цього року дуже суттєво почав падати рівень російського ВВП. Якщо у 2024 році це було 4,3%, то зараз ледве 1,5.
Это, кстати говоря, ну, Удовлетворительный, как минимум, показатель.
Для отакої ситуації російські пропагандисти вже давно вигадали підходящий термін, і він називається від'ємне зростання. Але зараз росіяни пішли іще далі і називають це унікальним зростанням.
ВВП страны растет теми темпами, которые сегодня, можно сказать, уникальными.
І от якраз тоді Владімір Путін почав нити, що так звана Російська Федерація витрачає на війну забагато грошей, надмірно багато, напевно, у майбутньому, вже у 2026 році, військові видатки будуть скорочувати.
Да, у нас не маленькие расходы сегодня. Это 6,3% ВВП. Много это или мало? Я считаю, что много. Мы-то планируем сокращение расходов на оборону.
Росіяни собі планували, що дефіцит їхнього бюджету цього року буде не більше ніж 14,6 мільярдів доларів, але тільки станом на липень у них вже було понад 60, а зараз то набагато вище. Основною причиною падіння доходів є зниження цін на нафту. До речі, ціни на нафту будуть наступного місяця іще знижуватися, що знову ж таки боляче вдарить по російському бюджету і по російській економіці. Ну і, звісно, не обійшлося і без наслідків українських санкцій.
Ну вот, дорогая, где я работаю. Вот беспилотник завод прилетел. Мы <coughs> под остановку нырнули с ребятами.
Это нелегитимно, это противозаконно.
І от Владімір Путін на усе це подивився, зокрема на величезну діру у бюджеті, і сказав росіянам, що нічого страшного, не переживайте, дефіцит можна іще збільшити, а ситуація з бюджетом стабільна.
И, уверяю вас, ничего здесь страшного нет. Некоторые наши коллеги в правительстве считают, что можно и этот дефицит увеличить. Ничего страшного в этом нет. Что касается федерального бюджета, то ситуация здесь устойчивая.
Якщо усе так прекрасно із російською економікою та російським бюджетом, то постає питання, чому ж Путін учора наїжджав на чиновників?
Это то, чего мы хотели. У нас получается решать задачу, которую мы перед собой ставили.
Утім, усе одно так звана Російська Федерація, маючи отакі величезні проблеми, усе одно не планує завершувати російсько-українську війну найближчим часом. Ймовірно, видатки на оборону на наступний рік зростуть, а не зменшаться, як казав раніше Владімір Путін. Медведєв учора назвав майбутній російський бюджет воєнним.
Бюджет никогда не бывает простым, а сейчас это, скажем, прямо военный бюджет.
І тут постає іще одне дуже логічне питання: якщо у росіян є величезна діра у бюджеті, то звідки вони планують брати кошти для того, щоб війну проти України продовжувати? Відповідь проста: їх будуть брати із кишень росіян, підвищуючи податки та тарифи.
Если конфликт продолжится, То налоги будут увеличены.
Война не бесплатная.
Очевидно, за все будем платить мы с вами, конечные потребители.
Ситуація для росіян складатиметься таким чином, що спершу їм піднімуть податки, тобто позбавлять їх частини доходів, а потім їхні доходи буде з'їдати іще й інфляція, бо за війну треба платити.
У нас то дорожает гречка, то дорожает постное масло, то дорожает сливочное масло, то, прости господи, яйца.
А ти зробиш щось з яйцями, бо я чую стільки про яйця.
Та ми і з вами не повинні мати ілюзій. Навіть якщо росіянину не буде що їсти і він буде жерти землю, все одно він буде готовий попертися на війну проти України. Тим паче, що чим більше росіян будуть бідними, тим більше ймовірно, що вони погодяться за гроші йти на російсько-українську війну. Отож, не дивлячись на усі наявні проблеми, в тому числі і в економіці, наступного року Російська Федерація планує продовжувати вести війну проти України. І от на цьому тлі деякі наші народні депутати вилізають і розповідають, що буквально завтра, ну може за 2-3 тижні війна закінчиться. Розслабляйтеся.
Очевидно, що війна йде до завершення, це хоч хтось визнає, хтось не визнає, але фактично ми рухаємось в цьому напрямку, вже починаються певні політичні дії в тих чи інших політичних силах.
І поки у них війна вже закінчується, якщо вони взагалі в курсі, що в країні війна, росіяни продовжують активно штурмувати на Покровському, на Новопавлівському, на Костянтинівському напрямках. І, на жаль, є дуже погані новини із Куп'янська. Росіяни й далі закидують нашу територію своїм м'ясом.
Людей уложили не одну тысячу человек.
І ні про які плани завершення війни росіяни не чули. У них плани прямо протилежні. Вони сподіваються виснажити українську оборону швидше, аніж впаде російська економіка. І саме тому так важливо зараз посилити підтримку нашого війська, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 390 нових FPV.
Група «Крила до пекла» дякує спільноті STERNENKO за 150 наданих русорізів. Разом до перемоги.
Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади висловлюють щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за передані дрони. Ці пташки набагато більше, ніж просто техніка. Це наші очі та вухо у небі, наші крила, які дозволяють бачити ворога першими, діяти точніше та приймати рішення там, де кожна секунда може коштувати життя. Завдяки їм ми отримали перевагу і впевненість, що кожен рух противника не залишиться непоміченим. Дякуємо за віру у нас, за єдність і за те, що ви обираєте бути дієвою частиною нашої спільної боротьби. Разом ми сильніші, разом ми Україна, разом ми народ, що не скориться і не відступить. І разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо спільноті STERNENKO за надані дрони. Цим ви пришвидшуєте нашу перемогу. Слава Україні!
Бажаємо міцного. На зв'язку підрозділ БПЛА «Стрікс». Висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надану допомогу у вигляді 30 небесних русорізів, які вже виконують свої бойові завдання та захищають наше українське небо. Хочемо подякувати кожному, хто долучається до зборів, донатить та не залишається байдужим. У єдності наша сила, разом до перемоги та слава Україні!
Вітаємо! Ми підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Хотіли би подякувати благодійний фонд «Спільнота Стерненка» за надані 80 перехоплювачів, які будуть працювати на Запорізькому напрямку. Так що давайте разом зараз закинемо на поточний русоріз та слава Україні!
Героям слава! Я усе ще переконаний, що так звана Росія — це колос на глиняних ногах, який може завалитися у будь-який момент. І більше того, росіяни себе зараз значно переоцінюють, і це їх і погубить. Але ми з вами не повинні розслаблятися, а маємо іще більше допомагати силам безпеки та оборони України.